Волого поглинач від Аліекспрес. Це у нас в залі висів, а це висів в кухні. Сьогодні майже 3 неділі. Так. Гранули розтворились повністю. За цей весь час, що він висів, вікно практично не потіло. Як на мене, я рекомендую, звичайно. Він іде одноразовий, та як гранули всі розтали. Я не знаю, як воно вбирає цю воду. Можете подивитися. Тут щось таке, типу пластмасової плівки, щось таке незрозуміле. Ну, навіть якщо ми проб'ємо тут отвір і зцідимо воду, воно нам нічого не дасть, бо саме матеріал, який поглинає влагу, він розтворився. Сам по собі розтворився. Ось так. Ну, що можу ще сказати? Сподобалось, да, мало. Мало, звісно. Щоб більше або пакет був, або більше гранул. На місяць не вистачає. Можливо, у мене такі вікна. Не знаю. Ну, це краплі з цієї сторони. Вікна, все чудово. Буду замовляти ще. Ось так. Хто, можливо, хоче взяти, дивіться, ссылка внизу. Замовляйте, рекомендую. Доведеться замовити ще партію. Ось так.